Людина отримує документ, який дає право їй на велике життя. І я з кожною із дітей, які отримали е, паспорт громадянина України, спілкувався е, про яка у цієї дитини мрія. І ви знаєте, мені приємно, що кожна дитина йде е, своєю мрією. Одні хочуть бути генеральним прокурором, другий президентом, третій стюардесою, четвертий вчителем, п'ятий лікарем, шостий агрономом, е, сьомий механізатором, механіком. Ви знаєте, професії різні. І це мене задовольняє як керівника області, що все-таки до дітей доводять, які є професії. Вони спілкуються з батьками, вони спілкуються в своєму рідному краю, для них роблять екскурсії. І це дуже важливо, що не всі сьогодні бажають піти в бізнес або стати тільки юристами. В нашій країні потрібні різні професії для того, щоб будувати незалежну країну, країну, в якій, в якій буде їм комфортно жити. І тому я з задоволенням виконав свою місію, вручив паспорти дітям Київщини. І сьогодні святковий настрій, святковий настрій і у дітей, і у мене, тому що День державного прапора, вони були присутні. Я думаю, що це вперше на ось такій церемонії, і вона запам'ятається їм на все життя. Прапор – це дійсно символ є України. І в цьому році всі ми, всі ми пишались, коли прапор піднімався на Олімпійських іграх. З прапором йдуть походи, з прапором відбувається все. І сьогодні державний прапор піднятий на всіх державних установах, прапор в душі кожної людини. Тому до прапора і є велика повага.